Я стрілець спецпідрозділу військової частини тридцять сорок три міста Нетішин. Сам я родом зі Славутчини Хмельницької області. Мені двадцять чотири роки, мій позивний «Гном». У дві тисячі дев'ятнадцятому році призвався на строкову службу в одну із частин Національної гвардії. У двадцятому році підписав контракт з Національною гвардією і служив у Центрі підготовки до спеціальних дій. двадцять четверте число я зустрів в військовій частині, я якраз був в той час в наряді. У мене було в час відпочинку, я собі відпочивав і мені зателефонували, сказали, що вже Київ обстрілюють, але я не повірив цій інформації. Вийшов спитати в чергового, черговий теж не повірив. Я пішов робити каву і почали якраз обстрілювати частину. І я вже чую, що черговий кричить: сьогодні будемо без кави. І отак у мене почалося повномасштабне вторгнення. І з центром так само виїжджав на ротацію. Ми виїжджали по Київській області, працювали як група розвідки, наводили нашу артилерію. А вже в двадцять третьому році, на початку, я перевівся у військову частину тридцять сорок три міста Нетішина. І зараз от по даний час працюю тут і виконую завдання. У листопаді двадцять третього року я в складі свого підрозділу виїхав на ротацію в Авдіївку Донецької області. Там ми виконували різні задачі. Спочатку ми були на окопах, відбивали штурм. Більше мені запам'яталося те, як ми працювали на окопах. Тоді в нас були такі моменти, що в день нам приходилося відбивати від восьми до десяти штурмів, і часу на сон практично не було. Ми спали, бували такі дні, що за двоє суток ти поспиш сорок хвилин, годину. Лінія фронту почала змінюватися, ми відійшли е, ближче до нас на Авдіївський коксохімічний завод. І в основному працювали з завода, працювали як група, е, протитанкови, протитанкова група. Ми працювали з Джавеліном, працювали з Корсаром, знищували техніку з будівель коксохімічного заводу. Ми до останнього працювали на коксохімії і вийшли звідти майже, так сказати, в останній день разом з третьою штурмовою. І під час виходу у нас трапилася така ситуація, у нас зламалася машина, і ми змушені були оставити всі свої речі в тій машині і виходити в пішому порядку. Ось так у нас закінчилася наша ротація. Найбільшим бажанням після ротації хотілося повернутися додому, до сім'ї, побачити свою доньку і провести якомога більше часу зі своєю родиною. На майбутні поради, які хотілося б дати: займайтеся фізо, холостіться і не забувайте про медицину.